І я просто пішла в нове, мені запропонували взяти участь у цікавому такому проєкті одного з інструкторів нейрографіки, і після цього проєкту я зрозуміла, що це воно, що це те, що мені дійсно потрібно. От, і я купила курс «Користувач», його пройшла і була настільки вражена, тому що я за короткий час, я за 3-4 місяці, я настільки змінила кардинально свою думку взагалі про психологію, про стосунки з людьми, про свої бажання. Тобто я побачила, що я постійно спиралася на свої старі враження про себе і свої висновки про себе. От що я ж в 11 років там хотіла бути дизайнером, значить я й повинна тепер до смерті дизайнером працювати. От. А життя змінюється, і коли ми дозволяємо собі йти в нове, йти навіть в свої страхи, я б сказала, тому що завжди там, де наш страх, там дуже великий ресурс. І от оце піднесення, так, психологів на самий вищий щабель, для мене це й був найбільший мій страх. Так, і от коли я його пройшла, цей страх, то зараз я звідси отримую дуже великий ресурс, тому що це настільки чудово, коли ти ведеш людей, коли вони змінюють своє життя, так само крокуючи за тобою, і ти вже можеш показати їм, що їм робити, як іти, бо вже сам пройшов цей шлях. І це саме важливе. Тобто до мене дійшло, що спочатку ті люди самі проходять шлях, це все, ну, як сказати, досліджують, і потім вже несуться до людей.